Міфи про самооцінку. Можна подумати, що завищена самооцінка – це добре. Але ж чи це так насправді? Часто завищену самооцінку плутають з нарцисизмом і марнославством. Але ж чи завищена самооцінка – це марнославство? Ні. Завищена самооцінка – це завищені уявлення про себе, коли вони не співпадають з адекватним оцінюванням себе. Якщо ми говоримо про самооцінку як ставлення до себе, то висока самооцінка має на увазі прийняття себе цілком зі своїми плюсами і мінусами, вміння управляти цими плюсами і мінусами, визнання своїх досягнень і адекватне ставлення до своїх невдач. Що ж до заниженої самооцінки, тут ми маємо те, що дійсно людина принижує цінність себе, не вважає себе цінною, не вважає свої дії цінними і постійно заслуговує на любов своїми вчинками, словами і страждає від цього. Якщо хочеш оцінити, продіагностувати свою самооцінку, напиши в коментарях слово «діагностика», і я вишлю тобі відео, за допомогою якого ти зможеш продіагностувати свою самооцінку.